All my life, me ever have my gun, so me have to move sharp like me knife. All my life, me pray say when me get wealthy, I'm a and me wife. All my life, this system force me to be a killer just like Rodney Price.
До речі, зараз цих голосових помічників розвелось до сто біса. Гуглівський, самсунгівський Bixby, еплівська Siri. До речі, з останньої проблема, що вона не підтримує української.
Так, це ж так бісить.
Макс, заспокойся, в цьому проблема лише самих українців. По-перше, нас дуже мало, а по-друге, ми, якщо не знаходимо нашої рідної солов'їної, з легкістю користуємось чимось російським, не вимагаючи локалізації.
Добрый день. Это голосовой ассистент лифта. Выберите, пожалуйста, этаж.
Що? А ну йди сюди.
Макс, заспокойся, не треба.
Ай-яй-яй. Володя, помоги ей. Бандеровцы русскоговорящих бьют.
Зараз я його вдарю.
Доброго дня! Це голосовий асистент ліфту.
Тю, так би одразу.
Всім привіт! В ефірі другий випуск PingvinШоу, справжнього гік-порадника для любителів гаджетів, ігор та кіно. І сьогодні у випуску ви побачите Роберта Паттісона, Настю Каменських та розіграш.
Розіграш?
А почнемо ми з того, що двадцять третього березня компанія Kagabi Mobile, про яку ми вже згадували у попередніх випусках, представила свій довгоочікуваний мудрофон з цінником від сорока доларів або ж близько тисячі ста гривень. На своєму YouTube-каналі компанія опублікувала перше відкриття коробки зі смартфоном всередині. Власне кажучи, це і була уся презентація і увесь анонс. У цьому відео чітко видно звичайну коробку, яку зазвичай використовують у дуже бюджетних рішеннях. Всередині коробки є сам мудрофон, звичайний мікро-ю ес бі дріт, адаптер, акумулятор, захисна плівка, простий прозорий силіконовий чохол та різна документація. Щодо характеристик, це п'ятидюймовий ай пі ес ейч ді екран із заокругленим два і п'ять де скло, слабенький процесор від Mediatek, вісім або шістнадцять гігабайт пам'яті, один або два гектари оперативки, камера на вісім і п'ять мегапікселів, акумулятор на дві тисячі двісті міліампер годин, підтримка двох сім-карт та однієї мікро ес ді картки. Ну а на борту, що приємно, шостий Андрійко. Хоча, як заявляє компанія, сьомий вже десь тут, за Карпатами біжить. Наскільки він класний, ми ще перевіримо, однак сорок доларів за смартфон – це дуже круто. Не те, що ваші Nokia тридцять три десять за п'ятдесятку. Ну а від супербюджетного смартфончика перейдімо до супердорогих. Так, без зайвого галасу та окремої презентації, двадцять першого березня компанія Apple анонсувала розширення своєї лінійки, показавши світу оновлені ябка.
Почнемо з айпадів. Яблучна компанія анонсувала новий планшетний комп'ютер, який називається просто iPad. Він прийшов на заміну iPad Air два, і цей апарат дійсно вартий уваги. Серцем новинки виступає процесор від Apple, такий самий, який є у iPhone шість ес. Дисплей тут ідентичний до майже усіх більших айпадів, а саме дев'ять і сім дюймовий Retina екран. Виробник стверджує, що він став яскравішим. Ну-ну, подивимось. В новий iPad також встановлено дві камери FaceTime, сканер відбитків пальців Touch ай ді і акумуляторна батарея, що дозволяє працювати без підзарядки до десяти годин. Все як завжди. Новий пристрій став на один міліметр товстішим, аніж це є зараз у iPad Air другого покоління. Вага також трохи підросла. Новий iPad продаватиметься з тридцятьма двома та ста двадцятьма восьми гектарами пам'яті. Буде можливість вибирати модель або з модулем мобільного інтернету, або без. Ціна на цей доступний планшет із надкушеним ябком стартує від трьохсот тридцяти доларів. Також в асортименті компанії Apple з'явилася і оновлена версія iPhone ес і. Але якщо раніше пропонувалися варіанти на шістнадцять та шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, то зараз пропонують на тридцять два та сто двадцять вісім гігабайт, тобто удвічі більше. Продажі оновлених iPhone ес і також стартували в цю п'ятницю, двадцять четвертого березня. Попри збільшений обсяг пам'яті, ціни залишилися такими самими і стартують від чотирьохсот доларів США. В Україні знайти собі новенький маленький айфончик з шістнадцятьма гектарами поля можна від дев'яти з половиною тисяч гривень. iPhone сім та iPhone сім плюс. Ці версії смартфонів були створені з нагоди десятої річниці партнерства компанії Apple та компанії Red. Йдеться про підтримку в боротьбі зі СНІДом та іншими захворюваннями. Для тих, хто не в курсі, частина доходів буде перерахована саме на боротьбу з такими хворобами. А за весь час співробітництва яблучної компанії з фондом Red було перераховано понад сто тридцять мільйонів доларів. Ці два айфони у червоних кольорах вже доступні у фірмових магазинах компанії Apple та у інших роздрібних магазинах. По суті, нічого окрім червоного кольору тут нового немає. Вони доступні у версіях на сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. І, звісна річ, ціни, які значно вищі, ніж будь-який інший сьомий iPhone в будь-якому іншому кольорі. Найдешевші айфони, звісно, в магазинах США, а у інших країнах чомусь на сто доларів дорожче. Втім, в Україні ціни починаються від двадцяти п'яти тисяч гривень.
О, до речі, Маш, в тебе ж, здається, новий айфон? Дай перевірю. Так, Сірі, скажи, будь ласка, де в Києві придбати найдорожчий айфон?
Я не знаю, где вы находитесь.
Що, що вона сказала? Да я з нею поговорю.
Так, ну поки Саня зайнятий вбивством Сірі, ми займемось іншим голосовим помічником від компанії Google. Адже у нас на руках досить свіжий е, лист з <laughs> найбільш цікавими запитами до цього сервісу. Маш, допоможи.
Ну, один з них. Окей, Google, чому я гуглю в Яндексі?
Напевно, варто звернутися до лікаря.
Окей, Google, де моя машина?
Так, я так розумію, це якийсь п'яний Василь, да, е, який вийшов з день народження п'яний.
Окей, Google, де мої труси? Типу, окей, Google, де труси моєї коханки?
Де труси мої коханки?
Окей, Google, де Льоха?
Льоха? Чекай, це той...
З трусами коханки.
Чекай. Чекай, це той самий Василь, який шукає Льоху, який є його коханкою, якого він забув труси. Ми розкрили...
Санта-Барбара, твоя улюблена.
<laughs> Блядь, тихо, будь ласка, закінчується. Я більше не хочу це чути. Що там ще є?
Окей, Google, погавкай як собачка. Окей, Google, що сказала моя кішка? Мілдак.
Після стилю собачки.
О, о, окей, Google, знайди мені хлопця. Давай вже закінчувати це.
Все, теревені скінчились, да, на сьогодні?
З Гуглом точно.
Все, хлопчики і дівчатка, до побачення.
Маш, ми тут з твоїм айфоном трішки не поладили. Він, він розрядився, мабуть, просто.
А, розрядився.
Угу. Я бачу, не знайшли спільну язик, ну, тобто мову.
Це мені після Паттінсона? Ну а поки мені вдається терпіти цього дурова недоділеного за камерою, розповім вам про найцікавіші ігрові новини за останній час. Думаю, всі чудово знають про польську забавку «Відьмак три. Дикий Гін». Ця ар пі джі від сі ді Projekt Red по праву називається найкращою грою дві тисячі п'ятнадцятого року. А про польських розробників знає майже кожен любитель ігор з відкритим світом. А як ви думаєте, над чим сі ді Projekt Red працюють зараз? Ви вже, напевно, і самі знаєте, але все ж таки поясню. Ще під час створення третього «Відьмака» поляки працювали над, вочевидь, не менш масштабною футуристичною цяцькою під назвою «Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім». Окрім короткого трейлера, який вийшов три роки тому, про гру досі майже нічого не відомо. Однак нещодавно, хоч і не прямим текстом, але компанія поділилась приблизно коли варто чекати реліз проекту. Після того, як польський уряд вирішив виділити вітчизняному розробнику кошти на подальший розвиток, ті мусили їх прозвітувати. У звіті сі ді Projekt вказала напрямки, в які вкладатимуть дані кошти, а також додали, що закінчать зі всіма аспектами до липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Звідси то й можна бути майже сто відсотків впевненим, що гра вийде не раніше того ж року. Довго чекати, самі знаємо. Але і «Відьмак» розроблявся не один день. Пам'ятаєте, скільки відтягували дату релізу? Тому варто просто чекати і сподіватись, адже у сі ді Red Project дійсно є величезний потенціал і своє броньоване місце на ігровому ринку. Пам'ятаєте, як ми у минулому випуску розповідали про довгоочікуваний реліз Mass Effect Andromeda? Доведеться згадати ще раз. Адже не згадати, якою жахливою вийшла ця гра, просто неможливо. Ну що це? Ці анімації? Ви тільки гляньте! Цю гру робили черепахи чи, може, опосуми?
І якби ж анімація була єдиним, що є у грі жахливого. Тут BioWare, розробник гри, зуміли зіпсувати ще й сюжет, боївку, різноманітність геймплею та ще й більшу частину усіх побічних квестів. А ще у грі в гравця навіть немає права вибору. Коли вам пропонує квест один з місцевих інженерів, у вас є варіант «залюбки тобі допоможу» і «вибач, дуже зайнятий». Але незважаючи, який варіант ви виберете, все одно квест почнеться і вам доведеться виконати завдання. Без сумніву, зараз Mass Effect Andromeda найбільший ігровий провал всього дві тисячі сімнадцятого року. Давайте продовжимо більш спокійною та приємною новиною. І в мене якраз є одна на приміті. Нещодавно Creative Assembly, розробник усіх глобальних стратегій серії Total War, поділились з аудиторією планами своєї роботи на подальші місяці. Частина команди продовжуватиме підтримувати Total War Warhammer новими патчами, оновленнями та ще щонайменше одним повноцінним ді ел сі. Інша частина поступово переходить до розробки наступної гри з серії оригінального Warhammer, тобто Warhammer два. Як Creative Assembly казали ще раніше, всього за мотивами цього фентезійного всесвіту вони мають зробити три гри, тобто залишилося ще дві. Також Creative Assembly надалі розробляють Total War Arena, тільки тепер уже спільно з Wargaming, білоруською компанією, яка якимось чином зробила собі статок не на картоплі, а на танках. Про співпрацю вони домовилися ще кілька місяців тому. І що цікаво, нещодавно Арена знову з'явилася у Steam, що трохи дивно, адже білоруси, як правило, не використовують інші платформи задля поширення своїх проєктів.
Ну що, Машка, ти вже закінчила?
Що за діч?
Ну, як закінчила, тоді далі я виходжу на сцену. Але спершу неочікуваний сюрприз для кожного фаната магії, блискавок та чотириоких. Деякі джерела стверджують про те, що історія про Гаррі Поттера ще не закінчилася. І кінокомпанія Warner Brothers має намір зняти чергову трилогію про вже немолодого чарівника. Нові пригоди хлопчика, який вижив, будуть кіноадаптацією п'єси Джоанни Роулінг «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Робота над новим фільмом розпочнеться орієнтовно після дві тисячі двадцять четвертого року, коли планується завершити фільмування ще однієї серії творів Роулінг «Фантастичні звірі і де їх шукати». За планами творців, головних героїв трилогії зіграють всі ті самі актори, що вже подорослішали з оригінальних стрічок: Деніел Редкліф, Емма Вотсон, Руперт Грінт, для яких участь в фільмах про Гаррі Поттера стала початком досить успішної кінокар'єри і принесла славу. Нагадаємо, що Гаррі Поттер – це серія з семи романів, написаних англійською письменницею Джоанною Роулінг, які оповідають про пригоди юного чарівника Гаррі Поттера і його друзів Рона Візлі і Герміону Грейнджер, що навчаються в школі чаклунства Гоґвортс. Перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь» була опублікована тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і відразу мала шалений успіх. Останній роман «Гаррі Поттер та смертельні реліквії» вийшов в світ в дві тисячі сьомому році. Тоді ж Роулінг заявила, що більше не писатиме книги про хлопчика-чарівника, так як його історія закінчена.
Проте тридцять першого липня дві тисячі шістнадцятого року відбулася прем'єра п'єси «Гаррі Поттер і прокляте дитя», дія якої відбувається через дев'ятнадцять років після основних подій. Тож ще не кінець. Ау, серйозно, ще не кінець випуску, тож не смійте його вимикати. Далі буде. І, до речі, далі буде нещодавно почула е, відома комедія про зомбаків «Зомбіленд». Сценаристи першої частини Ред Різ і Пол Верник розповіли про те, що вже підготували продовження комедії про зомбі-апокаліпсис з Вуді Гаррельсоном, Джесі Айзенбергом і Емою Стоун в головних ролях. Причому останні навіть вже встигли дати попередню згоду, схваливши текст.
Коли я востаннє пробив пенальті?
Востаннє припаркував лімузин, востаннє заганяв жеребця, поливав газон, подавав підливу, зустрівся з Ісусом.
Жеребця? А, а, кохався.
<laughs> Ну, швидше, секс.
В даний момент іде активна підготовка до початку зйомок. Так як сценарій всім сподобався, зараз залишилося лише узгодити дати з акторами і бюджет. Але враховуючи те, що всі актори першої частини стали суперзірками, а на Зомбіленд витратили всього двадцять мільйонів доларів, творці намагаються перенести цю ж саму фінансову модель на продовження, так щоб актори не залишились скривдженими. Також ще залишилось узгодити все з Sony Pictures, з яким переговори йдуть не так гладко.
Дайте спокійно кишечник звільнити.
Автори, які написали сценарій до Дедпула, сподіваються, що студія дасть добро на сиквел. Вони відзначили, що довго вмовляли Fox зняти фільм про Дедпула і вважають, що вмовлять Sony Pictures зняти і Зомбіленд два.
О! Вітаю! Я сам у шоці. Кому я відсмоктав, аби про мене зняли повнометражне кіно?
Тож, якщо все складеться вдало, то картину варто очікувати вже у дві тисячі вісімнадцятому році. І найголовніше питання, яке турбує всіх і кожного фанатів Зомбіленду, це чи варто очікувати камео Білла Мюррея? Бе. Але каскад новин про чергові продовження, ремейки та спін-оффи на цьому не завершується. Адже відмінні касові збори ігрового ремейка «Красуні та чудовиська» змусили Дісней подумати про можливе розширення класичної історії. За словами продюсера Шона Бейлі, вони однозначно не розглядають зйомку сиквела, але ось передісторію або ж відгалуження хотіли в майбутньому зняти. При виробничому бюджеті в сто шістдесят мільйонів доларів ігрова версія легендарного анімаційного мюзиклу, яка стартувала в американському прокаті сімнадцятого березня, вже зібрала понад двісті мільйонів доларів вдома, та ще й двісті двадцять в інших країнах. Тож не дивно, що студійні боси задумались про те, аби продовжити цю комерційну удачу. Навчений гірким досвідом провалу Алісі в Задзеркаллі, робити сиквел діснеївські продюсери точно не хочуть. Але ось ідею приквела або спін-оффа вони не відкидають. Втім, за словами Шона Бейлі, поспішати з цим проектом студія не збирається. Їй поки є чим займатися. Попереду ігрова версія Аладдіна, Мулан, Короля Лева і Дамбо. Також в планах продовження книги джунглів. Тим більше, що конкретної концепції поки все одно немає. А якщо мова йде про приквел, то швидше за все Дісней розглядає передісторію зверненого в чудовисько принца. Тобто ми можемо побачити, як саме невинний хлопчик, який втратив матір і вихований цинічним батьком, перетворився в самозакоханого егоїста і був за це покараний. Якщо ж мова йде про спін-офф, То тут на передній план можуть вийти тупоголовий нарцис Гастон та його вірний посіпака Лефу, який відзначився нетрадиційною сексуальною орієнтацією. О, до речі, про орієнтацію. У мене сьогодні побачення, тож, вибачайте, мушу бігти.
Е, куди? А хто випуск далі проводитиме?
Е, ну, взагалі-то Маша може це зробити. Е, скажи, будь ласка, слово розіграш.
Розіграш? Значить так. Наші друзі з Innotech вручили нам цілих п'ять квитків на їх найбільшу в Україні інноваційну виставку Innotech Ukraine, медіапартнером якої ми є, яка проходитиме на території Київського В Д Н Г з сьомого по дев'яте квітня. Так, сам розіграш. Умови, як завжди, максимально прості. Робіть репост цього відео до себе на сторінку у В К та Ф Б і залишайте посилання на свій репост в коментарях під цим відео. Ну а на цьому все. Залишайте вподобайки, підписуйтесь і головне, пам'ятайте, Аллах любить вас!
Яку музику бажаєте послухати?
Ковальські варіанти.
Бетховен «Місячну сонату», Дзідзьо «Контрабанда» або саундтрек до «Санта-Барбари»?
Угу. Ні. Ні, ні, ні. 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 Ні, блядь, ні.